Бузина вже в повному розквіті, час робити з неї сироп. Скажіть мені, ну що може бути романтичніше за квітковий лимонад? В каструлю наливаємо п'ятсот мілілітрів води, доводимо до кипіння, вимикаємо вогонь, додаємо п'ятсот грамів цукру, розмішуємо до розчинення, переливаємо до миски, охолоджуємо до кімнатної температури, додаємо від п'ятнадцяти до двадцяти суцвіть бузини. Бузину найкраще збирати в парку чи в лісі далі від доріг, в сонячний день в обідню пору. Важливо обтрусити від жучків, але не мити, бо змиєте весь пахучий пилок. Ложкою занурюємо квіти до сиропу, накриваємо плівкою та в холодильник на ніч. Наступного дня проціджуємо пахучий настояний сироп до каструлі. Можна також через марлю, якщо вона у вас є. Доводимо до кипіння, зменшуємо нагрів, варимо на потужності чотири з десяти три хвилини. В стерилізованій банці такий сироп зможе стояти в холодильнику понад місяць. Також можна консервувати на рік вперед. Ці маленькі часточки – це частинки квітів. Вони мене не бентежать, навпаки, подобаються. Показую, як я роблю бузиновий лимонад. До графина вичавлюю пів лимона. Туди наливаю одну склянку, це двісті сорок мілілітрів бузинового сиропу. Додаю дві жмені льоду та половинку лимона, порізаного на скибочки. Готую домашню газовану воду. І всю порцію, а це один літр, виливаю до лимонаду. Квітковий аромат на весь дім. Наливаю до склянки, додаю скибочку лимона, скляну соломинку. Обов'язково спершу насолоджуємося ароматом, а потім квітковим смаком. Цей кисло-солодкий бузиновий лимонад буде вашим номер один цього літа, якщо не полінуєтесь зібрати трохи лісової бузини. Я спеціально зробила маленьку порцію, щоб ви не обривали весь кущ. Щось бджілкам залишіть. Всім гарного літа!